Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Те, що відбувається саме на сході України, пообговоримо із нашим наступним гостем Ілля Євлаш, керівник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У. Ілля, я вас вітаю. Слава Україні! Про Бахмут трішечки детальніше розпитаю у вас, тому що була інформація від аналітиків інформаційного спротиву про те, що росіяни начебто не втримали залізницю південніше від Бахмута, і тепер ситуація для них буде розвиватися у неприємному напрямку. Ну і ви також в одному із ефірів говорили, що окупанти починають в своїх телеграм-каналах істерити, що їм доводиться втрачати позиції на південь від Бахмута. Яка нині ситуація? Чи намагаються вони відновити свої втрачені позиції? Ну і те, що можете повідомити в ефірі.
Загалом за минулу добу нам вдалося просунутися на різних напрямках від ста до трьохсот метрів. Найголовніше – це постійні зусилля, які докладають наші захисники та захисниці, і ми не збавляємо темпів. Так, ймовірно, це не так швидко, як комусь здавалося, але найголовніше для нас – це життя і здоров'я наших військовослужбовців, це перш за все і планування операції, оскільки коли грамотно і правильно спланована операція, звичайно, що вона матиме за собою досить позитивні та хороші результати, і ми бачимо це вже, як на це реагує противник. Значить, це сто відсотків, що ми на правильному шляху і необхідно діяти в тому ж напрямку. Так, ворог, розуміючи, що він втрачає свої положення, вже починає обладнувати свої позиції поблизу дороги Бахмут-Горлівка, яка раніше перебувала під нашим вогневим контролем. Зараз же противник потихеньку закріпляється там, починає обладнувати свої позиції, розуміючи, що е, український наступ, він повільний, але впевнений. Зараз вони обладнують там мінно-вибухові, інженерні загородження, аби сповільнити наш наступ. Проте ми бачимо, що е, нічого не зупинить наступ, час якого настав.
Була інформація, що у них же ж начебто вже нова дата з'явилася до тридцять першого грудня від вийти на кордони Донецької і Луганської областей. А які у них зараз плани і чи є у них можливості втілити їх у реальність, і що саме відбувається на Лимано-Куп'янському напрямку?
Ну, чесно кажучи, я вже збився з цих дедлайнів, скільки у них там було. Ми вже довели вкотре, що Збройні сили України – це найкращий е, зривчик дедлайнів, так, особливо для окупантів. І вже ми чули і про вихід на адмінмежі Луганської і Донецької області, і про зрив українського наступу. Проте ми бачимо, що ані перше, ані друге далекі від реальності. І, звичайно, що і найближчі плани там, про ті, які вони там повідомляють, про взяття там Куп'янська, так, до Нового року, там ще щось, це, звичайно, що повна маячня. Саме основне, що необхідно зрозуміти, що ми вже дев'ять років повноцінно, скоро десять будемо воювати з Росією, і несподіванок від цього ворога, в принципі, ми вже більшість знаємо, на що він може, на що він здатний, І, звичайно, що ми готові до адекватної реакції. На Лимано-Куп'янському напрямку зараз противник зосередив свої значні сили, штурмові роти, які він підготовляв протягом останніх декількох місяців. Там він зосередив понад сто десять тисяч своїх військових. І зараз ми бачимо, що при підтримці великої кількості бронетехніки, як танків, так і бойових броньованих машин, він намагається атакувати нас на різних напрямках. Зокрема, вчора за минулу добу п'ятнадцять атак ворога було зафіксовано на Куп'янському напрямку, ще десять поблизу населеного пункту Надія на Луганщині та на Лиманському напрямку п'ять разів противник намагався атакувати Макіївку. Всього ж бойових зіткнень на цьому напрямку відбулось тридцять шість з ворогом. Противник все ще продовжує нарощувати інтенсивність зусиль. Також поряд з тим складнощі додає те, що ворог використовує і авіацію свою. Це штурмовики Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, які завдають вогневих уражень керованими авіабомбами та застосовує свою армійську авіацію. Переважно це Ка п'ятдесят два гелікоптери та Мі вісім. Один ми пам'ятаємо, як збили наші десантники, двадцять п'ята повітряна десантна бригада, коли екіпаж цього гелікоптера втратив пильність та залетів в зону ураження нашого П П О. Нам вдалося ліквідувати сто дев'яносто сім окупантів та ще нанести вогневе ураження по тридцяти шести зразкам озброєння військової техніки противника. Переважно це танки Т сімдесят два, п'ять таких нам вдалося поцілити, та ще одинадцять бойових броньованих машин, серед яких вісім Б М П два, одна Б М П три, гордість В П К Росії, один Б Т Р вісімдесят та ще одна інженерна машина Б Р Д М. Крім того, два піони загалом ми вполювали за минулу добу, і один на Бахмутському, один на Лимано-Куп'янському напрямку. Це потужна установка, снаряд якої важить понад сто кілограмів, вона може гатити до сорока кілометрів. Ну ось мінус дві такі машини у противника відмінусувалося. Також стабільно працюємо по безпілотним літальним апаратам, які досить дошкульні в цих бойових діях. Це і еф пі ві-дрони, і е, такі ланцети, наприклад, на Лимано-Куп'янському напрямку е, нашим підрозділам РЕБ завдяки антидроновим рушницям та е, нашим зенітним розрахункам вдалося ліквідувати п'ять ланцетів та ще два еф пі ві-дрони.
Ще запитаю вас про Авдіївку, не знаю, чи можете коментувати, але голова Ем Ве А Віталій Барабаш...
На жаль, ні, Авдіївка – це Таврійський напрямок, перепрошую.
Ну, тобто вам невідомо, чим вони зараз посилюються, яка армія заступає. Добре, запитаю ще на оста...
На жаль, я не можу коментувати це.
Зрозуміло. А наостанок у вас також і запитаю про ось ці дедлайни, ми вже згадували. А чи є у вас розуміння, чому вони постійно їх ставлять? Є, у них є якісь плани, там, не знаю, до виборів, наприклад, Путіна щось захопити, чи там до морозів, дощів?
Абсолютно. <clears throat> Так, ми бачимо, що Росія керується в основному не якоюсь тактичною чи стратегічною доцільністю, а політичною. І це вже неодноразово вони підтверджували своїми цими заявами, оскільки перемога буде е, та, яку е, Володимир Путін назначить, цей недопрезидент, або яку озвучать їх е, воєнкори в їх зет-каналах. Вони за перемогу сприймуть будь-що. І звичайно, що вибори, е, які зовсім скоро будуть на Росії, їм необхідно працювати зараз на внутрішню аудиторію, оскільки ми знаємо, що після а, їхнього захоплення окупації Бахмуту більше перемог у них як таких і не було. І ми пам'ятаємо, як вони це продавали, не мов би це не районний центр, а цілий багатомільйонний мегаполіс вони захопили. І от все, власне кажучи, більше ні на що друга армія світу, так звана, не спроможна. Тому, звичайно, вони зараз починають там заявляти різні дедлайни, різні починають придумувати теми, так само, як і з Авдіївкою. Тобто спочатку вони там починали розказувати про те, що а, нібито там ми йдемо вперед, зараз все захопимо, потім все не так однозначно, все складно, йдуть важкі бої, і потім все завершується тим, що російська влада знову облажалась, її російське керівництво. Те ж саме буде і на Лимано-Куп'янському напрямку, я впевнений в цьому, оскільки потужні фортифікаційні загородження, мінно-вибухові, героїзм, перш за все, і самовіддача наших військових не дадуть противнику розвинути наступ та пробитися наші через наші оборонні порядки.
Ілля, дуже вам дякую за інформацію і ще більше дякую вам за вашу роботу. Бажаю гарного і тихого дня.
Дякую вам.
Нагадаю, Ілля Євлаш, керівник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У, був із нами на зв'язку і обговорювали ми ситуацію на сході України.